Так, добрий день. Сьогодні ми з вами створимо ось таку листівочку А п'ять формату. І розберемося, що таке є обтравочна маска і для чого вона використовується. Переходимо у програму Illustrator, створюємо новий документ. Так як нам потрібен А п'ять формат, так, беремо друк, беремо А чотири формат, а п'ятий формат у нас половинка А чотири. Тобто ширина, ну не зовсім ширина, висота у нас залишиться двісті десять міліметрів, а іншу сторону нам треба поділити на два, це буде сто сорок вісім міліметрів. Так, єдине, що орієнтацію зберігаємо книжкову, бачимо, що місцями помінялися наші дані. Окей. Так, решта все залишається СМІК і в триста точок. Монтажна область одна. Так, добре. Ну, для зручності перекинемо нашу листівочку сюди, щоб орієнтуватися. І так, бачимо, що листівка, в принципі, не складна, складається із кількох кіл. Так, тут тексту небагато, в основному це кола. І, звичайно, кола, в яких поміщені фотографії. Я розберу тільки ось це коло одне, а ви вже по ньому зробите всі інші. Так, отже, коло ви вже вмієте створювати, беремо еліпс, створюємо коло за допомогою шифта, зафарбовуємо його. Зверніть увагу, що тут зафарбування є градієнтне. І ми з вами його використаємо. У вас є палітра градієнт. Якщо вона у вас не відкрита, через меню вікно відкриваєте її. Тут є кілька градієнтів, уже створені стилі. До речі, дуже схожий на наш. Можемо його використати, тільки трошечки його змінимо. Бачимо шкалу градієнта. Є фіксатори кольорів, які можна в будь-який момент стягнути, якщо вони не потрібні. Якщо потрібно, то просто клацаємо під цією лінією і додаються ці фіксатори кольорів. Нам не потрібно. Так, якщо ми клацнемо на один із цих фіксаторів, ми відкриємо палітру готових кольорів. Можемо тут вибрати, можемо перемикнутися на колір, переключитися і тут підібрати потрібний колір. Так.
Так, ну або піпеткою вибрати десь звідкись якийсь колір. Наприклад, звідси. Так. Добре, зрозуміло. Також можна одразу задавати, так, створила лишнє. Ось тут прозорість цього кольору, або це можна зробити ось тут на палітрі. Чим більше прозорості, тим менше кольору. Так, ось так, щоб було видно. Угу. Так, ну нам цього робити не потрібно, у нас прозорості не повинно бути. Далі тут ми можемо вибрати тип градієнту, який він буде. І можемо задати кут нахил повороту. Так, наприклад, дев'яносто або мінус дев'яносто. Нам треба мінус дев'яносто, для того, щоб знизу було темніше, зверху світліше. А ще є режим зворотній градієнт, тобто буде місцями мінятися кольори. Так. Добре. Отже, один круг є. А ми його давайте здублюємо. Зробимо дублікат, контрол С, контрол F. F натискаємо для того, щоб ставити на те саме місце. Затискаємо Alt-Shift і ем, зменшуємо одночасно е, по периметру наше коло. Так. Задамо інший колір, темно-синій. А обводка у нас біла, нам вона не потрібна, ми її приберемо. Так, і, і ще раз а, зробимо дублікат контрол С, контрол F. І знову ж таки Alt-Shift і звузимо. Ну, десь так. Давайте зробимо його білим, щоб ми його бачили. Це трішечки збільшимо. Угу. Отже, поміщаємо у програму фото для цього кольору. Просто перетаскуємо фотографію. Вона велика, ми її зменшимо.
Так, і тепер ми ось це коло перемістимо на фотографію. А, важливо, щоб коло, в яке ми будемо монтувати фотографію, створювати цю обтравочну маску, нам потрібно, щоб об'єкт, в який буде вмонтовано фотографію, був зверху. Тобто для кола ми робимо упорядкування на передній план або запам'ятовуємо клавіатурні скорочення. Тепер виділяємо обидва ці об'єкта, права кнопка мишки, створити відсічну маску. У вас на російській мові буде створити обтравочну маску. Є кусочок, ось недотягнута фотографія. Ми два рази клацаємо, попадаємо в групу обтравочної маски і збільшуємо фотографію, так, щоб у нас вона помістилася в коло. Так, і виходимо з цієї групи. Ось так. А, дивіться, будьте уважні про те, що зараз програма показує фотографію нашу з таким перекресленим іксом. Це означає, що насправді програма тільки показує, що ця фотографія використана, але вона є десь там в папці, зберігається, тобто вона не є частиною цього документу. Для того, щоб у вас фотографія не втратилася, коли ви будете її перекидати в режимі пі ді еф, наприклад, чи через ей ай, тобто в, в документі програми, потрібно ці фотографії вмонтовувати на управляючій палітрі, ось її вбудувати. І коли зникає цей X, це означає, що програма вбудована, фотографія, вибачте, вбудована в програму, і тепер вона є частиною нашого документу. Ну, а далі все просто. Копіюємо, два рази проклацуємо, попадаємо ось сюди на фотографію, бачимо, що більш нічого не активно, тільки активно зараз коло з фотографії. Можемо ще раз переключитися, ми попадаємо взагалі у, у зображення. І сюди це зображення ми удаляємо, а сюди перекидаємо наступну фотографію.
І далі її знову ж таки звужуємо. Не забуваємо тримати при цьому клавішу Shift, для того, щоб не деформувати фотографії. І так, ми вернемося тільки на одну групу, для того, щоб бачити, як розміщена фотографія. Можливо, навіть трішечки її зменшити. Так, ну і не забуваємо вбудовувати. Точно таким же чином ви створите ось це велике коло. Правда, тут е, зробите, коли здублюєте коло, ви його розтягнете. Не забудьте, що це воно має бути у вас на задньому плані. Так, бачу, що є для кола обводка, вона нам не потрібна. І а, просто будете зміщувати коло відносно центру. Таким чином у вас виникне ось цей ефект а, від такого вузенького до широкого розташування. І ось ця ваша фотографія, так, вона буде виходити за межі. Ось так, там іще треба додати буде ще одне коло, ну, то вже не є проблема. Так, це на передній план. І зробити вущою. Те, що виходить у нас це за межі нашого листочка, нічого страшного. Так, ну і додати синє коло. Тепер для того, щоб намалювати ось цей літачок і точечки, все те саме. Малюємо еліпс. В даному випадку нас цікавить лише частинка цього еліпса. Для прикладу, ось ця точка. Все решта delete. Ой. Так, ось це. Так, цікава тільки ось ця частинка.
Для того, щоб зробити точечки, відкриваємо палітру обведення. Ну і сьогодні ми її розглянемо трошечки краще. Я її витягну. І так, окрім того, що можна задати, як буде виглядати закінчення кривої, кінець. Якщо у нас є прямокутник, і ми задамо скруглення кутів, буде мати це ось такий вигляд або скошені кути. Тобто при цьому не змінюється сам кут, а змінюється лише е, крива обведення. Також ми можемо вибрати, як саме буде положення цієї, оцього обведення всередині, чи зовні, чи посередині самої лінії. Ось якщо ми робимо всередині і збільшуємо кількість пунктів, бачимо, що збільшується саме у середину. Зовні буде збільшуватись назовні. Ну і посередині, відповідно, по, по, по п'ятдесят відсотків, да, туди і зовні, і всередину. Так, і ще тут є така штука, як пунктирна лінія. Якщо ми натискаємо пунктирну лінію, бачимо штрих і зазор. Штрих мається на увазі ось ця частина і зазор. Якщо у нас стоїть один ем, розмір, це означає, що він однаковий і для штриха, і для зазора. Ми це так і використаємо. Єдине, що дванадцять пунктів буде забагато, бо так виходять полосочки, а нам треба кружечки. Тому ось тут ми зробимо один пункт. І обов'язково заокругленням. Один, один, давайте два. І все-таки один, щоб були кружечки. А зазор зробимо більший, наприклад, три. Більше, п'ять. Десь так. Ось такими точечками. А літачок, в принципі, можна буде і домалювати. Так, це у нас задній план. Літачок намалюєте, нічого складного там немає. Тепер як зробити прямокутник із заокругленими кутами? Можна вибрати інструмент із заокругленими кутами, в принципі, що є швидшим. Якщо ж у вас будуть інші заокруглені кути, і вам треба буде їх зробити більшими чи навпаки меншими, беремо звичайний прямокутник Так, пунктир ми прибираємо. Це я закину на місце. Отже, прямокутник, йдемо в ефекти, стилізувати, і тут у нас є а, заокруглені кути. Ставимо галочку на перегляд і дивимося, чим більше ми будемо збільшувати радіус заокруглення, тим більше буде заокруглення саме цих кутів. Саме тут, давайте так от. Саме тут у ефектах стилізації знаходиться і тінь. Знову ж таки ставимо перегляд, з'являється тінь. Тут ми можемо вибрати розташу... е, е, прозорість цієї тіні, додати чи зробити її не таку яскраву. Можемо здвинути по X і по Y і розмиття. Чим більше розмиття, тим е, менше видно цих контурів. Ну і відповідно, чим воно менше, тим е, краще видно контур. Все. Так як ось тут використаний той самий градієнт, що і для кола, то ми просто піпеткою скористаємось копіюванням. Так, ну єдине, що проберемо обводку, тут вона є, нам вона не потрібна, і перевернемо градієнт. Відкриваємо градієнт. Так, і ось тут міняємо на дев'яносто градусів. Готово. Таким чином ви доробляєте всю абсолютно листівочку і зберігаєте. Стосовно зберігання. Так як у нас є елементи, які виходять за межі нашої монтажної області, монтажна область – це сторіночка, пам'ятаємо. А при збереженні файл зберегти як. Так, зараз ми збережемо це урок три. На всякий випадок зберігаєте це все в ілюстраторі, зберегти. А для того, щоб експортувати у картинці, файл, експортувати, експортувати як?
Урок три. Називаємо, давайте, листівка. І обов'язково ставимо галочку «Монтажна область», використовувати монтажну область. Таким чином, все, що за межами вашої області, воно не буде експортовуватися. Колірну модель для перегляду можна використовувати R G B. Роздільну здатність або сто п'ятдесят, або в сімдесят дві точки. Зберігаємо. Так, відкриваємо урок три і ось наша робота. Бачимо, що все лишнє обрізалося. Все, бажаю успіху, до зустрічі!